Добрий день, добрий день. Усміхнімось всім навколо, небо, сонце, квітам, людям. І тоді обов'язково день до нас привітним буде. Далеко-далеко, за глибокими морями, за густими лісами, за високими горами розкинулась країна добра. Там вчать творити добро та боротися зі злом. Діти, а ви б хотіли відправитись у подорож до цієї країни? Так, вирушаємо. Країна доброти, чарівна країна. І подорожувати ми будемо на казковому ось такому килимочку. Але відправитись у подорож зможуть лише ті, хто знає чарівні слова. Отож, відправляємось у подорож, а поки ми будемо летіти, трішечки пограємо. Килим наш, немов літак, великий, летимо ми вище стріхи. Ось і ми прилетіли. Давайте ж подивимось, хто нас зустрічає. Давайте привітаємось. Добрий день, ведмежатко. Добрий день, каже ведмежатко. Ведмедика звати Умка. Це особливий ведмежа. Він вміє думати, і думки в нього бувають різними. Як і настрій у людей. Коли ведмедик веселий, як він робить? Він посміхається. Мені розповів ведмедик, що коли йому добре, все вдається. Він усім задоволений, він усіх любить у цей час. Його настрій схожий на чисту воду. І думки в нього ясні та чисті. Візьміть склянку з водою та розведіть її. Роздивіться спочатку. Ось склянка з чистою водою, прозора, чиста, а іноді йому погано, думки сумні і неприємні, тоді вони схожі на темну каламутну воду. Візьмемо склянку з водою, наберемо ложку з землею та висипемо воду, розмішаємо. Роздивіться воду. Яка вода? Брудна, каламутна. Наш настрій залежить від наших думок, тому думайте тільки про хороше. Діти, вам сподобалась наша подорож? Діти, а у вас, я думаю, гарний настрій? Діти, я бажаю вам, щоб у вас був постійно гарний настрій. До побачення, до нових зустрічей!